Треба з популярного продукту зробити мегапопулярний.
Томатний.
SFX. Дуже багато смачної їжі, креативний продакшн.
Мідний хліб.
Томатний.
Мови хрум.
Ми встали дуже рано, але досі дуже багато енергії і хочеться вайбувати, танцювати і наспівати пісню, яка, мабуть, таки на все життя зі мною залишиться.
Музикальна реклама — це те, що в'їдається в мізки, те, що запам'ятовує покоління.
Супер тост. Томатний. Томатний.
І фітнес-тост.
Мідний хліб.
Томатний.
В офіс, школу
та на дачу.
І фітнес-тост.
Супер тост від КиївХліб.
З авокадо та тунцем.
Мідний хліб.
Хліб квадратні, в школу беру і їм. Ковбаса, сир і масло є. Ось.
Добре. Я граю маленьку дівчинку. Вона любить тости білий.
Світлий томатний.
Обожнюю його, я завжди його їм, моя сім'я його їсть.
Хрустко. Туп-туп-туп-туп. Супер тост. Хрустко. Смажить тостер. Супер тост від КиївХліб. Супер тост від КиївХліб.
Супердос. Мегахіт.
СуперХІТ, СуперХліб, супер тост від КиївХліб.
Супер тост від КиївХліб.
What happened here? Where is the register?
Сонце встало нам на ранок, ми готуємо сніданок.
Смажить тостер.
Мідний хліб.
Супер тост від КиївХліб.
З авокадо та тунцем.
З беконом, сиром та яйцем. Томатний.
І фітнес-тост
від КиївХліба супер тост.
В офіс, школу
та на дачу. Супер тост для суперланчів.
І коли приходять гості,
просто смажем супер тости.
Починайте супер ранок, супер тостів на сніданок.
Хрустко!
Грає біт, СуперХІТ, СуперХліб,
супер тост від КиївХліб. Супер тост від КиївХліб.